Вперше пекла марокканські млинці за справжнім рецептом. Вийшли вони пухкі, м'які, ажурні, подають їх як із різноманітними соусами, так і начинками. Беремо триста шістдесят грамів манної крупи, обов'язково дрібного помолу. Додаємо одну столову ложку цукру, одну чайну ложку солі, одну столову ложку борошна та одну чайну ложку сухих дріжджів. Сухі продукти дуже добре перемішуємо. Потім додаємо сімсот мілілітрів чуть теплої води і знову перемішуємо. Далі усю масу необхідно пробити на протязі чотирьох-п'яти хвилин блендером. Закриваємо полотенцем на п'ятнадцять хвилин, даємо постояти. Знімаємо полотенце та додаємо п'ятнадцять грамів розпушувача та одну чайну ложку яблучного оцту. Все дуже добре знову перемішуємо та на сухій сковорідці можемо випікати бліни. Подивіться, які вони зразу стають пористими, ажурними. Випікаємо на середньому вогні до тих пір, поки не зникне сире тісто і тільки з однієї сторони. І млинці готові. Для того, щоб млинці були більш ажурні, потрібно випікати їх на не дуже гарячій сковородці, тому заздалегідь я готую дві сковородки. На одній випікаю, інша охолоджується. І потім навпаки. Далі роблю начинку. Одну цибулину обсмажую, додаю фарш, смажу фарш до готовності, солю, перчу за смаком і начиняю у вигляді трикутничків. Вони дуже добре зліплюються. Спочатку фарш, потім сир, заліпила з усіх сторін і кладу їх у духовку ще на хвилин десять, поки сир не розплавиться. І ось такі смачні незвичайні млинці.